Всім привіт, з вами Ольга Ковальова. Я сьогодні хочу поговорити про таку тему. Мене дуже часто запитують, і дуже часто це питання дуже нечітко звучить, не дуже чітко сформульовано. От я щось чув про те, що можна навчатися, отримуючи а-касу, чи там ще якісь виплати і так далі. От поясніть, що це таке. Тобто людина зазвичай взагалі не знає навіть, про що вона запитує. І в цьому є сенс, тому що є дві різні програми, які підпадають під цей опис, і зазвичай ситуація полягає в тому, що людина щось десь чула про одне, а потім про інше, і ті, хто їй розповідав, теж ці дві речі плутають, так, і в результаті виникає така мішанина. Я давайте зараз проговорю кожну з цих програм окремо, щоб ви розуміли, що це таке. Ну, по-перше, зверніть увагу, що ці програми доступні не для всіх, вони обидві мають сенс лише якщо ви, наприклад, на перманенті, або ви там громадяни Є С, або ви е, маєте вже данське громадянство. Е, в деяких випадках, якщо у вас там е, є воз'єднання чи супровід, іноді ви можете також е, на одну з цих програм податися. Але в більшості випадків дуже-дуже обережно, наприклад, якщо ви на робочій візі, то однозначно ви не можете скористуватися ані тією, ані тією програмою. Тобто сьогодні я про ці програми розказую суто з точки зору їх, скажімо, змісту, так? Але зверніть увагу, що перед тим, як бігти і радіти, що ой, я це хочу, потрібно згадати ще, який тип візи у вас є. Тобто, особливо це стосується першого типу віз, першого типу програми, вибачте, ревалідерінг, який ви зараз бачите на екрані, тому що він іде по закону про активну соціальну політику, і це є прямим, скажімо, негативним наслідком, якщо ви ще не отримали перманент, тобто оцей ваш selvforsørgelseskrav, тобто вимога щодо самозабезпечення буде, ну, згорить, так, і може бути, що вам навіть е, анулюють дозвіл на проживання, якщо ви попроситесь на таку програму. Тому з цим дуже-дуже обережно, знову-таки треба розбиратися, в якій ви ситуації. Я зараз не буду витрачати час на те, щоб розбирати кожний конкретний тип візи, на, на що він має право, але е, майте це також на увазі. В яких випадках ми можемо просити е, ревалідеринг? Ця програма призначена для осіб, які частково втратили працездатність, але ще не настільки, щоб отримати повну чи часткову інвалідність. Але Людина має проблеми, це можуть бути фізичні або психічні проблеми, які унеможливлюють виконання тієї роботи, яку зараз ця людина виконує, або тієї роботи, яку передбачає її освіта. І в такому випадку особа має право податися на оцю програму з ревалідерінгу. Тобто тут обов'язково має бути фактор, що у вас є фізична або психологічна проблема, яка загострюється, якщо ви будете продовжувати робити за вашим фахом, або ж яка робить неможливим виконання ваших таких обов'язків. З чого розпочати, в чому програма ця полягає? Значить, програма полягає в тому, що ви можете отримати право навчатися зі збереженням, тобто вам будуть платити оце ревалідерінгсюдельсе, але воно відповідає, оце ревалідерінгсюдельсе буде вам виплачуватися в тому обсязі, в якому ви отримували б а-касу, якби були без роботи. З чого починати? Вам потрібно піти до вашого сейсбехандлера в вашій комуні і е, пояснити ситуацію. І це індивідуальне оцінювання, тобто будуть братися до уваги такі чинники, що ви робите зараз, яка у вас проблема, фізична чи психічна, наскільки вона, е, скажімо, охоплює вашу роботу і що ви через цю проблему не можете робити або в чому ви обмежені у зв'язку з цією проблемою. Так? І що ви могли б робити, зважаючи на цю проблему, на ваші здібності, побажання і так далі. І таким чином обирається, от я сьогодні балерина, але мені, от зважаючи на те, що я там не можу стояти більше на пуантах, мені підійде робота космонавта, наприклад, так, ну, грубо кажучи. І е, тоді е, вам підбирають якусь програму. Ця програма, зверніть увагу, не обов'язково це буде повноцінна освіта, тому що є ще е, така річ, як перекваліфікація, тобто це можуть бути короткі курси, це англі... данською, вибачте, називається omskoling, от, або взагалі може бути практика у фірмі, якщо у вас є освіта, яка схожа, і ваша зайнятість схожа на те, що ви хотіли б робити або могли б робити, так, вам достатньо пройти якусь практику і навчитися саме у таких е, практичних речей. Так? Е, от. Але може бути і освіта.
Знову-таки, це вирішується індивідуально, і це вирішується вашим сейсбехандером. Тобто ваш сейсбехандер має визнати, що дійсно так вам така програма підійде і більше жодним чином вас на ринок праці випхати неможливо. Тобто це вже як крайній метод, захід, так, от остання надія вас активувати на ринку праці. Так? Тобто може бути таке, що вам просто запропонують, як в нас там в джоб-центрі, так, посилають на якісь практики і так далі. Тобто тут, коли дійсно у вас проблема настільки охоплююча, що немає сенсу просто вас тупо посилати на оці практики, як звичайно переселенців посилають, так іди там на прибираннячко, там іди в піцерію чи десь іще. Це така програма. Називається Ревалідерінг. Так, з цим розібралися. Я дам посилання на цю сторінку, ви, якщо хочете, можете почитати більш детально. Далі, інша програма називається Удденнельсесльофт. В якому випадку можна скористатися нею? По-перше, вам має бути тридцять років. Щодо ревалідерінгу там немає ніяких обмежень. Так, але щодо віку я маю на увазі, але от з Удденнельсесльофт вам має бути тридцять років. Інша умова – це те, що у вас не має бути взагалі ніякої освіти, або у вас є фахова освіта, але вона застаріла і їй п'ять років. Так? Тобто не їй п'ять років, а ви п'ять років її не використовували. Ось так. І е, тут, знову-таки, ви не будете підпадати під цю програму, якщо ви маєте, наприклад, вищу освіту, так, чи якщо ви не виконуєте вступних вимог, тобто тут вам можуть, можуть запропонувати лише середню спеціальну освіту, тобто іншу середню спеціальну або вашу першу середню спеціальну. І е, ще однією вимогою, відповідно, є те, що ви виконуєте вимоги для вступу на середню спеціальну. Зверніть увагу, що тут проблема має полягати в тому, що ваша освіта застаріла, а не в тому, що вас не беруть на роботу, тому що ви, наприклад, не знаєте мови. Тому що якщо ви не знаєте мови, то вас і на освіту не візьмуть. Так? Тобто е, тут треба чітко розуміти критерії. Будь ласка, не пишіть мені питання, мені дуже часто люблять ставити такі питання, а от якщо я не виконую, ну, там, таку-таку вимогу, а що тоді мені робити? От слід просто зрозуміти і прийняти оцей факт, що є от речі з певними вимогами, і ви ці вимоги або виконуєте і можете скористатися от тим, що ця річ дає, або ви цих вимог не виконуєте, відповідно, ви не можете скористатися. Тобто ніяких отаких обхідних шляхів немає і немає. От просто деякі люди вважають, що обов'язково є вихід е, от з цієї проблеми, чи от обов'язково є шлях досягнути того, чого вони хочуть, і при цьому таким чином, як вони хочуть.
Вже давним-давно пора подорослішати і зрозуміти, що не завжди це є реалістичним. Так? Тому, будь ласка, не пишіть мені отаких питань, це просто марнування часу. Не пишіть мені, а от якщо я там не знаю мови, якщо, от що мені робити? Так, от, а, а як мені потрапити? Значить, вам треба виконувати ці вимоги, інших шляхів немає. Так? Е, значить, в чому полягає програма? Програма полягає в тому, що вам можуть підібрати освіту, е, на яку вам слід перекваліфікуватися, і якщо ця освіта буде на той момент знаходитися у позитив списку, то е, вам будуть виплачувати сто десять відсотків від вашої акаси. Якщо це інша освіта, яка не в позитив списку, то е, тоді вам будуть виплачувати вісімдесят відсотків від вашої акаси місячно. Які тут е, підводні камені? По-перше, в жодному разі ви не маєте йти на освіту самостійно. Тобто, якщо ви звільнилися, чи вас там звільнили, ви сидите на акасі і такі, о, я хочу цю програму, пішов, подав заявку на вступ до середньої спеціальної освіти, молодець, ви в прольоті. В жодному разі не робіть такого, якщо ви розраховуєте на цю програму, тому що якщо ви пішли і вас прийняли, то ви вже не леві, ви вже не безробітний, ви вже студент. У вас змінюється статус, ви втрачаєте право на акасу. Ви зайнятий. Все. Вас туди має спрямувати джоб-центр і акаса. До цього ми повернемось пізніше. Далі, зверніть увагу, що вам будуть платити оці гроші не весь період вашого навчання, а лише той період, який у вас залишається від періоду акаси. Тому є прямий сенс не сидіти, от дехто каже мені, приходять, буває, клієнти, от я звільнився там з ферми, отримав перманент, от сиджу на акасі, і я кажу, ну там от куди б мені піти, але я не хочу йти прямо зараз, я ще хочу посидіти на акасі. От я там її платив стільки-то років, я хочу цим скористатися. Ні, ну молодець, ви можете сидіти на акасі, але якщо ви хочете на оцю програму потрапити, то немає сенсу сидіти і чекати з моря погоди. Тобто, чим раніше ви підете і почуєте, чи є у вас така можливість, тим краще, і чим раніше ви в цю програму влізете, так? Тому що вам будуть платити акасу лише той період, який ваша акаса покриває, і не більше.
Е, Потім, коли цей період закінчується, ви переходите на всі ті ж самі умови, що й інші. Тобто, ну, скоріш за все, у вас вже буде там hovedforløb, тобто у вас буде praktikydelse або е, elevløn, в залежності від того, чи ви знайдете практику чи ні. От, е, і буде, ну, якщо ви ще будете на grundforløb і, якщо ви все ж таки вирішили сидіти і прохлопати вухами більшу частину вашого а-каси, от цей періоду, так, оцієї а-каси, і потім наприкінці піти вчитися на якусь таку освіту, то, значить, як тільки а-каса закінчується, ви все ще на grundforløb і, значить, ви будете отримувати S U, на яку ви, до речі, самі маєте подати заявку. Автоматично це не станеться. Тобто це також слід мати на увазі. Як на цю програму потрапити? Вам потрібно поговорити з двома інстанціями. В першу чергу це ваш джоб-центр, тому що це джоб-центр, який вирішує, що вам дійсно така програма допоможе, що ви дійсно зараз не можете знайти роботу, або у вас дуже низькі шанси, і е, дійсно така програма у вас буде, е, скажімо, дасть вам шляхи, дасть вам шанс знайти роботу за цим фахом, тобто покращить вашу позицію на ринку праці. Ну і те, що ви відповідаєте вимогам. Зверніть увагу, що, наприклад, якщо ви такий здали Д У два десять років тому і з того дня більше ані слова данською не вимовили, то ви не виконуєте вступних вимог, і джоб-центр не зможе переконати будь-яку там мову школу професійно-технічну, щоб вас взяли. Так? Тобто треба йти, значить, довчати мову. І це також слід мати на увазі. Ви маєте виконати вступні вимоги в будь-якому разі, і це ваша відповідальність. Друга інстанція, з якою треба поговорити, це ваша а-каса, тому що ця а-каса буде платити за весь цей банкет. Так? Тобто ці дві інстанції мають визнати і загодкендіти, що ви молодець, і от ми вас беремо на таку програму. І в жодному разі не поступати нікуди самостійно. Я даю посилання сюди, тобто на цей сайт і на цей сайт, даю у описі до цього відео. Ви можете детально почитати все. Сподіваюсь, що трішечки зрозуміло, так, що, що можна з цими програмами робити. Тобто це не настільки от універсальна, скажімо, можливість і одна, і друга, от піти і просто от розпочати освіту і просто отримувати якісь гроші, які дорівнюють а-касі або там певному відсотку від а-каси. Так? Тобто ціла купа оцих але, або, якщо і так далі. І кожен свою ситуацію оцінює самостійно, наскільки ви цим вимогам відповідаєте. Все, я дякую за увагу на цьому. Побачимось в наступних відео. Всім па-па.